Шуми в типових будинках бувають двох видів: повітряний – розмови, музика і звуки проїжджаючих за вікном машин і ударний – гуркіт дрилі або перфоратора, тупіт і удари молотка. Щоб самостійно захистити від них квартиру, потрібно одночасно ізолювати її і від внутрішніх вібрацій в стінах, і від звуків, що виникають на вулиці. Розповідаємо, як правильно вибрати матеріали для захисту вікон, стелі, стін і підлоги. 1. Шумоізолюючі склопакети-тиша з боку вулиці. Захистити від вуличного шуму допоможуть вікна з підвищеною звукоізоляційною здатністю. На відміну від герметичних склопакетів, вони не припиняють повітрообмін із зовнішнім світом, профілі їх рам мають витіюваті канали, через які повітря проникає в приміщення, попутно нагріваючись і звільняючись від звукової хвилі. Такі вікна забезпечують зниження рівня шуму на 21-27 дБ. Найбільш сучасні моделі послаблюють звук на 30-35 ба. Правда, кожен залишився за бортом, децибел істотно підвищує вартість вікна. Ще один спосіб – впровадження в профіль рами вентиляційних клапанів. Вони можуть вбудовуватися як у вікно, виготовлене на замовлення, так і в стандартну заводську модель. Пристрій реагує на зміну вологості в приміщенні, тому їх ще називають гігрорегулювальними і в залежності від цього відкриває або закриває вентиляційні отвори. 2. Перегородки з мінеральної вати захист від шуму сусідніх квартир, несучі стіни і міжквартирні перегородки з цегли або залізобетону здатні ефективно справлятися зі звуковими хвилями з сусідніх квартир. Гірше завдання виконують перегородки з полегшених матеріалів, наприклад, пінобетонних блоків. Тоді на допомогу прийде облицювання стіни гіпсокартоном із заповненням звукоізоляційного матеріалу. У його ролі виступає мінеральна вата, виготовлена з гірських порід базальтової групи. Такі матеріали використовуються не тільки при обшивці існуючих, але і при зведенні нових перегородок. При будівництві мінераловатний заповнювач слід укладати в распор, не допускаючи утворення щілин і пустот. Листи при обшивці перегородок повинні відставати від підлоги і стелі на 1 см. Утворилися зазори заповніть клоччям, змоченою в гіпсовому розчині, монтажною піною або закрийте силіконовим герметиком. Такий захід знижує рівень шуму і зменшує ризик деформування листів і появи тріщин. У той же час не варто забувати, що гіпсокартонне облицювання зменшує корисну площу кімнати. 3. Плаваючі чорнові підлоги – ефективний спосіб позбутися від стуку молотка. Позбутися від всюдисущого стуку молотка і інших ударних звуків допоможе звукоізоляція підлоги – найбільш ефективний спосіб.
Плаваючі чорнові підлоги, де жорсткі шари поділяються між собою пружними прошарками. Щоб встановити їх, на базовій основі закріпіть мінераловатні плити, потім розподіліть по всій довжині розділову плівку, якщо її немає, використовуйте рулони садового поліетилену, розгортаючи їх внахлест і фіксуючи скотчем. Візьміть плівкою частина стіни на висоту чорнової підлоги. По периметру приміщення уздовж стін зробіть демпферні шви шириною 10 м і заповніть їх шнуром зі спіненого поліетилену і силіконовим герметиком. Потім встановіть вирівнюю стяжку або наливна підлога. Дайте матеріалу час застигнути і після перерви зробіть укладання покриття. Товщина тихого статі може досягати 170 м, що підходить не для кожної квартири. З шумом, в тому числі ударним, впораються і пробкові підлоги. Природний матеріал, крім своїх тепло- і звукоізоляційних властивостей, не схильний до гниття і використовується в обробці стін, дверей і вбудованих меблів. Також їм можна обшити подіуми, антресолі, віконні укоси, антиалергенні коркові підлоги підходять і для дитячих кімнат, якщо ви живете на орендованій квартирі і не можете зробити повноцінний ремонт, застеліть підлогу довговорсовим килимом або ковроліном в тих кімнатах, де ви проводите більшу частину часу. 4. Акустичні натяжні стелі – перешкода для звукових хвиль зверху. Ізолювати стелю від звуків, що проникають зверху, допоможуть акустичні натяжні стелі, якщо дозволяє висота приміщень. Використовуйте модульні підвісні системи, панельні або касетні. У них функцію захисного декоративного облицювання виконують модулі, які кріпляться до підвісного несучого каркасу. Якщо модуль знімний, готову стельову площину нескладно розібрати після монтажу каркаса між конструкцією і чорновою стелею, плитою перекриття, залишився зазор заповніть легким ізолюючим матеріалом. Від галасливих сусідів зверху ви можете захиститися, змонтувавши на плиті перекриття конструкцію підвісної стелі на еластичних підвісах. Облицювання з гіпсокартону кріпиться до стелі за допомогою спеціальних звукоізолюючих кріплень, але не скасовує використання ізолюючих матеріалів заповнювачів. Текст Ніна Дубровіна.